Центр відновлення зору АС. Професійна офтальмологія для всієї родини. Здорові очі – нова якість життя. Мережа офтальмологічних центрів Анатолія Совви. З турботою про ваші очі.
Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Мене завжди цікавило питання, як же колись у стародавньому світі жінки зберігали свою гнучкість та витонченість і уміння радіти життю. А відповідь досить проста. Вони танцювали. Адже саме завдяки танцю відбувається не тільки велике навантаження на м'язи, а також і відновлюється позитивна енергія. Танець – це взагалі уміння радіти життю. Саме про хореографію ми сьогодні будемо відверто розмовляти із художнім керівником студії сучасного танцю «Liberty» Маргаритою Гринчак. Доброго вечора, Маргарита.
Добрий вечір.
В якому віці тебе особисто зацікавила хореографія?
Е, Ви знаєте, я почала танцювати е, маленькою. Мене мама привела на танці зовсім маленькою. Мені було, напевно, п'ять-шість років, як я почала танцювати. Але от коли я вже зрозуміла, що танець – це є моє життя, це, напевно, в класі п'ятому, е, коли я пішла танцювати в нашу леген- легендарну Абру, е, в якій я протанцювала багато років. От е, це був п'ятий клас, і я, напевно, протанцювала місяць, мені хват-, і мені було достатньо, щоб зрозуміти, що танець – це є е, дуже добре, дуже веселе і позитивне життя. Е, і я виріш-, тоді вирішила, що танець це буде моєю не просто хобі, а моїм життям. І з п'ятому класі я чітко заявила батькам, що я буду хореографом. І все, з того часу я займаюся танцями.
А де навчалась?
Навчалася в нас в Кам'янець-Подільському училищі культури на відділу хореографії.
І працювала, так?
Е, да, і працювала. Я, е, так сталося, що я танцювала в Абрі, е, і навчалась в училищі культури. Е, і Лілія Володимирівна мені запропонувала, е, Вести групу на той час це було в п'ятій школі. І це мені було сімнадцять років, коли я почала викладати.
Маргарита, а що собою являє колектив «Liberty» і, власне, коли саме він був заснований?
Колектив був створений шість років назад. Бути хореографом і мати свій колектив – це була моя мрія, до якої я йшла. І я створила його шість років назад. Назвала «Liberty». «Liberty» – це означає свобода. Свобода, тому що танець – це є свобода, коли ти танцюєш, ти відчуваєш себе вільною людиною. І така в мене виникла ідея назвати такою назвою колектив. У мене танцює вісімдесят діток різного, різного віку. Дітки – це від чотирьох років. Це сама молодша група, яку я створила, захотіла створити тоді, коли родився мій син, і я хотіла, щоб він танцював. Йому було три рочки. Це була сама перша група моя маленьких діток. Зараз їм вже по вісім, сім років. Старша група – це є учні старших класів, студентів. Навіть от теж дівчинка Роксолана, вона також полюбила наскільки танець, що навчається зараз в нашому училищі культури і закінчує його, і поступає далі за кордон теж на хореографа. Зараз допомагає мені. Тобто, ну, от старша група, це вже, ви знаєте, от я, ну, досить в юному віці почала викладати. Мені було сімнадцять років, вони були в п'ятому-шостому класі. Тобто зараз в нас не дуже велика така різниця, сім-вісім років. І ми, це не просто моя група дітей, а це вже мої як подруги, як сестри. Я їх дуже люблю, поважаю. На, от багато навіть от нові композиції, які я хочу поставити, я спочатку м, беру в них якусь пораду, я пора-, раджуся з ними, підбір музики, танець, костюмів. І вони, наскільки в мене такі дівчата розвинуті, дуже цікаві, і в них теж багато завжди цікавих ідей, які я підтримую, і ми втілюємо це в танець.
А взагалі, наскільки складно керувати такою кількістю учасників?
Звичайно, звичайно важко, тому що це діти, а діти – це кожен з них є особистістю, в них різні характери, енергію, це, звичайно, дуже важко їх налаштувати на заняття, яке має пройти дві години, і треба ж викладатися на всі сто відсотків.
Енергії, мас.
Тому це, звичайно, важко. Але ми знаходимо з ними спільну мову, ми займаємося вже з ними шість років, ми любимо один одного, це саме головне. Я знаю, що діти мої не просто йдуть на танці до мене, вони йдуть до мене. Тому що в нас є вже, знаєте, така любов один до одного.
Е, І вони приходять на заняття, я це просто відчуваю серцем і бачу, вони приходять на заняття з великим задоволенням, і вони люблять танець і люблять колектив «Liberty».
Ну, я особисто вражена, коли танцює Liberty. Це дійсно видовище. Хочеться дивитися і дивитись. А м, де знають уже ваш колектив?
Ви знаєте, за шість років ми багато де побували. Е, Я цим пишаюсь, е, тому що ми не такий вже, да, дуже достатньо е, відомий колектив, але за шість років е, з підтримкою батька, батьків е, ми побували багато де. Е, Ми об'їздили нашу неньку країну, Україну, е, побували за кордоном. Е, Це перший виїзд за кордон, це був у дві тисячі дванадцятому році. Е, Болгарія, місто Несебр. Е, Був е, фестиваль «Сонце, радість, красота», де ми зайняли перше місце. Це була наша перша перемога, така велика, е, на всеукраїнському всемірному фестивалі, всесвітньому, так, так, всесвітньому фестивалі.
Всесвітньому, бо це ж в Болгарії було. Угу.
Ми взагалі дуже були раді, щасливі. Е, Це я возила свою старшу групу. На той час це вони були восьмий, сьомий клас. Е, Ну, ми були дуже щасливі. Е, Потім нас це так дуже підштовхнуло до, до злетів, до перемог таких. Е, Ми почали займатися. Е, І потім друга поїздка була це в Грецію. Греція теж ми зайняли перше місце в Греції. Після того ми взагалі вже діти наскільки були зацікавлені, е, що, ну, їх це просто надихало на, е, на заняття так, що вони ходили просто навіть зараз вони можуть збиратися без мене. Собі в, в нас заняття практично кожен день, і на вихідних вони самі збираються і займаються, і хочуть розвиватися е, далі. Е, В Україні ми теж багато де побували, займали перші і треті, і другі місця. Е, Це і місто Луцьк, і місто Київ, е, і Львів. Е, Ну, багато де ми були. Е, Це були ті- конкурс «Твій шанс», ем, «Перлина Поділля» в Одесі, ем, «Світ талантів» в Києві. Е, Це я возила всі свої групи діток, це і молодша, і середня, і старша група. Е, І вони е, змагалися в своїх категоріях, мали багато е, суперні-, суперників, е, і займали к-, перші, другі, треті місця. Це я дуже пишаюся ними і задоволена результатами.
Маргарита, на фестивалі всеукраїнському, який проходив у нас у місті, ви знову отримали перемогу. Який номер вразив журі?
Так, це був чудовий фестиваль в нашому місті, е, який називається «Перлина Поділля». Е, Ми приймали участь е, в категорії «Змішана форма», тобто це діти різного віку. Е, Це всі сімдесят дітей були на сцені, всі групи, всі мої молодша, старша і середня. Е, Номер називався «Щасливе дитинство». Це в стилі хіп-хоп. Е, В них було сімдесят чоловік з трюками, все з підтримками. Е, Тому як вони вийшли на сцену, то журі, звісно, е, Дивилися з дуже великими очима. Е, Така кількість дітей на сцені, це, ну, це, по-перше, дуже великий труд. Е, Хореографи мене зрозуміють, вони знають, е, коли ти займаєшся такою кількістю і один номер масовий, це ду-, це дуже тяжко. Але ми його зробили, ми дуже готувалися до нього, ми цілий рік цей номер готували. І в нас вийшло, ми зайняли перше місце в своїй категорії. Е, В журі був Влад Яма, е, Віктор Павлік, е, і вони сказали, що це був дуже цікавий, дуже позитивний і сильний танцювальний номер. І я дуже пишаюся своїми дітьми, ми стали пере-, переможцями. Е, Нас е, вітав наш замісник мера е, Савчук Вадим Анатолійович. Е, Ми дуже, нам дуже приємно, е, і ми дуже пишаємося тим, що ми своє місто представили достойно, тому що було багато міст з України. Е, Це була і Одеса, і Київ, і Львів, Івано-Франківськ. Е, Ну, багато, багато було міст, і ми стали переможцями. Тобто ми пишаємося, пишаємося тепер своїм колективом, що ми достойно представили своє місто.
А якщо взяти стосовно керівників, ти досить молода ще, керівники, які мали інші колективи, старші набагато були?
Е, Чесно, да. Е, Були молоді керівники, але дуже мало. А бі-, більше це вже досвідчені керівники і колективи, яких, е, називали, е, вже, що вони займаються понад двадцять, е, двадцять п'ять, п'ятнадцять років.
Угу.
Тобто, да, набагато старші, опитніші за нас, е, теж дуже сильні, з сильною підготовкою, видно це, звичайно, це видно. Але ми пишаємося цим, що ми молодий колектив і ми достойно виступили на цьому конкурсі.
Так, я хотіла сказати, що дійсно, хай їм буде двадцять років, але виграли наші місцеві, колектив «Liberty» стає гордістю для нашого міста.
Так.
А кому хочеться особливо сказати слова подяки?
Е, Ви знаєте, в першу чергу я хочу подякувати це батькам, батькам колектива, тому що вони приклали і прикладають багато зусиль. Це дощ, сніг, град, вони ведуть своїх дітей на заняття. Е, Це, звичайно, костюми, поїздки, це все, ор-, ну, за рахунок батьків, і я їм дуже вдячна.
За рахунок батьків?
І вони наскільки переживають всім, вони, це вже, знаєте, ми од-, ну, велика одна сім'я, я можу це впевнено, чітко сказати, тому що ми разом завжди, і діти, і батьки. Е, що би там не було, і батьки завжди мене в всьому підтримують, і я дуже їм вдячна за це, е, дуже вдячна. М, і можу сказати, що мої батьки теж дуже творчі, дуже творчі люди. Е, от і зараз ми хочемо провести свій сольний концерт, е, перший, нам от шість років, і ми вирішили в цьому році, е, зробити концерт свій.
І батьки наскільки зацікавилися, наскільки проникли цим, що ми займаємося зараз кожен день до дев'ятої години вечора. Діти втомлюються і батьки, ну наскільки в дев'ять годин вечора ми можемо просто стати ще й флешмоб танцювати, всі разом обніматися, знаєте, наскільки це позитивно, і, і батьки теж танцюють танці в мене, танцюють, наскільки вони влюбились в танець, що теж займаються танцями.
І коли ви їдете десь на фестиваль, вони підтримують. Вони з вами їдуть всі?
Звичайно, ми їздимо всі разом, у нас плакати, батьки настільки зацікавлені, ми ходимо всіх однакових футболках Liberty, так, і батьки, і ми, і вся моя родина, всі ми є фанатами Liberty, і всі поїздки, які відбуваються, звичайно, всі їдуть батьки і підтримують нас так, що коли ми на сцені, це дуже відчувається, і я їм дуже вдячна за це, що вони в мене є такі.
Liberty.
Звичайно, хочу подякувати діткам, діткам, тому що якби не вони, то не було і цього колектива. Дітки дуже в мене теж позитивні, розвинуті, цікаві, сучасні, класні, класні, я їх дуже обожнюю. І в мене своїх двоє дітей. Ваня вже танцює в мене чотири роки, йому сім. І Машеньки буде скоро три, і вона теж з вересня вже буде танцювати, буде наймолодшою <laughs> учасницею колективу. Тобто діти теж є фанатами колективу нашого, вони танцюють просто не просто з задоволенням, знаєте, вони приходять і віддаються повністю. І от ми в кінці заняття теж обнімаємося, не то цілуємося, того що їх так люблю всіх. Всіх, я кожного з них знаю, так, знаєте, як, як себе. Я кожного з них відчуваю, я знаю їхній характер, що сказати, що, як, як до дитини підійти, тому що вони вже мої. Я вже до них наскільки привикла, і я можу сказати, що це мої діти, мої, мої сестри, мої діти, і я їх дуже сильно люблю.
Ну, мої діти з- займаються в цьому колективі вже понад три роки. Е, Виступають вони в різних е, фестивалях, їздять в різні міста, їх запрошують е, в різні колективи, щоб вони виступали. Виступали в місті Луцьк, е, в Кам'янці була, проходив фестиваль «Перлина Поділля». З- Серед багатьох учасників зайняли перше місце. Колектив нараховує понад сімдесят е, учасників. Ми вдячні всі, всі батьки, що знайшовся такий керівник, який об'єднав е, дітей і батьків в одну велику таку родину.
Е, Ми участвували в минулому літі е, Країна Бугаз, теж була Чорноморська перлина, зайняли е, четверте місце з всіх е, конкурсантів. Тобто діти, вони, коли вони бачать результат своєї праці, вони, їх це дуже мотивує. Вони стають ще краще і краще. Моя донька спочатку перший рік вона так пішла зацікавленість, потім вже вона не дуже, може, лінувалась, але коли зараз я їй вже говорю, що от там школа, трошки важко з учобою, вона каже: мама, я танці ніколи не покину, це моє життя. Вона танцює вдень, вночі, ввечері, біля телевізора, біля дзеркала, придумує собі рухи.
Ми є переможцями багатьох конкурсів, учасниками багатьох фестивалів. І, напевно, оце таке творче життя дуже нас об'єднало, дає діткам впевненість, і не тільки дітям, а й батьки стали більш творчими, більш впевненими в собі, такими розкованими, якщо можна сказати. І ось ми вирішили, вірніше, ініціювала наш сольний концерт наш керівник Маргарита Гринчак. Дуже творча натура, дуже харизматична, дуже талановита. І ось скоро ми його будемо презентувати. Підготовка до цього концерту йде дуже інтенсивно, дуже наші діти зацікавилися, і навіть батьки цим перейнялися. У нас буде такий невеличкий сюрприз, батьки приймають участь і буде такий загальний дитячо-дорослий флешмоб.
Маргарита, а де ви тут знайшли приміщення для того, щоб проводити репетиції, адже це не десять і не двадцять учасників?
Е, Так, е, ми займаємося в Ен Бе Ка номер три, е, де є директор Токар Оксана Володимирівна. Ми дуже вдячні їй е, за, за підтримку. Вона теж є нашим фанатом і другом колектива, вона нас підтримує во всьому. Е, Ми маємо гарний дуже зал, е, роздягальні, нам дуже комфортно і тепло займатися. У нас великий е, гарний спортзал, е, в якому ми всі поміщаємося і нам комфортно займатися. Ми дуже їй вдячні е, за, за її підтримку, за її розуміння е, і за те, що, за те, що ми разом, за те, за те, що ми е, маємо не просто м, директора школи, а друга.
А, до речі, ви сказали про ваш концерт ювілейний.
Так.
Проанонсуйте, будь ласка, коли саме він відбудеться і де, бо я впевнена, що наші телеглядачі хотіли би побачити це видовище.
Е, Так, ми е, і вас запрошуємо, е, і, і всіх глядачів е, е, прийти до нас на наше свято, е, яке відбудеться наше день народження.
Звісно.
День, ми кажемо, день народження Liberty. двадцять сьомого травня е, в старому місті е, біля ратуші на нашій е, місцевій сцені е, на дев'ятнадцять нуль нуль, о сьомій годині вечора.
Це буде, власне, тільки ваш концерт.
Так, так, це буде наш концерт.
Всі ваші шанувальники і гості міста.
Так, так, це буде наш концерт, всі наші танці е, ми покажемо на нашому е, концерті.
Маргарита, ну знаючи тебе, знаючи вже колектив «Liberty», я впевнена, що ви на цьому не зупинитесь. Тим більше весь час призові місця вже зобов'язують. Які плани на майбутнє?
Е, Звичайно, планів у нас вже дуже багато і грандіозних. Ну, саме перший пл- ну, от вже ми хочемо втілити в життя, це наш концерт. Е, Бо це була наша мрія зробити свій сольний концерт. Е, Це перший, тому це м, перший наш крок, такий сольний концерт. І далі у нас дуже багато планів. Ми хочемо е, відвідати ще багато всеукраїнських і всесвітніх фестивалів, які будуть е, в літом цього, і, на, і зимою, і весною багато проводяться всяких фестивалів, на які ми хочемо поїхати. Е, Це місто Київ і Львів, е, чудові фестивалі, то ми готуємося і, звичайно, хочемо перемагати. Йти тільки вперед і вперед. І розвиватися на своїх, в своїх напрямках хореографії.
До речі, щоб відвідати фестиваль, що для цього потрібно? Зробити заявку, так?
Так, звичайно, це потрібно наперед, за місяць, за два зробити заявку, е, передати свої фотографії, інформацію про колектив. І якщо це фестивалі високого рівня, е, звичайно, вони дивляться на відео наші, і якщо м, е, ф- формат, да, колективу, і чи він є, е, до- як кажуть, достойний, да, прийняти участь в цьому фестивалі. Але дуже приємно, і е, ми багато приймали участь в фестивалях і ні разу нам не відказали. Тобто ми були достойні цих е, фестивалів і приймали участь.
Маргарита, в тебе дуже багато учасників колективу, але в тебе ще і своїх двоє діток, як ти сказав. До речі, як відверто чоловік відноситься до того, що ти постійно відсутня, тебе немає вдома, і ти живеш тільки своїм колективом?
<laughs> Е, Ви знаєте, він, е, він теж учасник колективу, і він, я теж йому дуже вдячна, він мене всьому підтримує завжди. Е, Даже, знаєте, так приємно, е, даже місцеві наші паради, да, на, на, на наші свята ми ходимо разом. І так приємно, коли от і батьки говорять, от ви настояща сім'я, і от видно, що чоловік вас підтримує. Так, він, звичайно, мене підтримує, він пишається е, тим, що я є така, да, активна в нього, енергійна, і, і що я займаюся розвитком дітей і своїх, і с- свого колектива. Е, Він пишається тим, що в мене є така велика сім'я, е, яка називається «Liberty», яка любить мене, е, моїх дітей і його. Ми одна велика сім'я, тому він мене підтримує завжди всьому, всіх моїх е, розпочинаннях і допомагає багато в чому.
Е, за рахунок чого, на твій погляд, найбільше розвивається людина?
Е, Ви знаєте, м, це спілкування. Спілкування з людьми. М, в, е, в мене це спілкування з дітьми.
Якщо я не буду знати ту дитину, яка в мене танцює, я не зможу з нею знайти спільну мову, і вона не полюбить танець, не полюбить танець так, як я. Тому в першу чергу я стараюсь з дітьми спілкуватися. Спілкуватися і знати їхні захоплення, їхні характери, так як я знаю про них все, що вони люблять, які вони конфетки люблять, я про них знаю все. Тому я знаю, що спілкування саме більше впливає на розвиток людини і дитини.
Улюблена справа, двоє діток, велика-велика родина Liberty. Це можна так вже сміло називати, що це ваша велика родина Liberty.
Так.
Ем, що таке щастя для тебе, зокрема?
Ви знаєте, я можу назвати себе сміло щасливою людиною. Да, в мене є велика сім'я, двоє діток, коханий чоловік, здорові батьки, здорові діти. Це є велике щастя. Да? І ви знаєте, от для мене, ну, може це так банально, якби не звучало, да, но Liberty це є для мене дуже велике щастя. Я, я живу цим. Це моє життя, це моє щастя.
Я дуже дякую за те, що ти була сьогодні в відвертій розмові. Мали нагоду познайомити наших телеглядачів із колективом Liberty. Ми також є вашими фанатами і тепер будемо відвідувати кожен ваш виступ.
Дякую.
Я хочу підняти цей келих за тебе, за те, що ти змогла організувати в свої такі юні роки досить сильну, потужну команду. Колективу тільки перемог, а тобі особисто миру, злагоди і любові.
Дякую. Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із художнім керівником студії сучасного танцю «Liberty» Маргаритою Гринчак. Хай вам щастить!
Центр відновлення зору АС. Професійна офтальмологія для всієї родини. Здорові очі – нова якість життя. Мережа офтальмологічних центрів Анатолія Совви з турботою про ваші очі.